Всім привіт, з вами Decade, і сьогодні ми продовжуємо знімати міні-ігри, це вже є п'ята серія. Цього разу це буде... Так, цього разу буде у нас Build Battle. Так, вибираємо построїти коробку. Давайте нехай буде з темного. А, Xbox. Я Xbox не вмію дуже строїти. Ну, щось спробую похоже. У мене дуже певно погано вийде все, все ж таки. Тому зняти один ну, гру. Тому що в мене, пам'ятаєте, нема. Можна більше п'ятнадцяти хвилин знімати, тому буде всього-навсього одна гра. Думаю, оцінювати. Так, я думаю, Xbox десь ось такий нехай буде. Так, зараз щось погано йде, тачпад реагує. Як ви бачите. Так. Думаю, закриємо це все. Давно не знімав, тому вже п'ять днів не знімав. Відео у мене були проблеми свої. Завтра хочу знову зняти якесь відео і це буде дуже добре, якщо зніму. Так, це теж. Так, все закриваємо, закриваємо, ще лишається чотири двадцять дві секунди, чотири хвилини дев'ятнадцять секунд. Так. Вийде непогано, всього е, стройка буде п'ять хвилин з чимось. А ще голосувати, то буде нема, небага, немало. Так. Всього це зробили. Стільки часу. Так, є. Ну і ще підняти. Десь ось так. Так. І ще це до кінця зробити. Так.
І знову накриваємо. Зараз зробимо якусь коробку. Так. І треба ще ось тут так зробити. І накриваємо тут, тут, тут. Ну, якийсь не дуже Xbox виходить, але стараємося хоч якось. Думаю, хоча б не взірвуть. Так, тепер робимо, з чого би зробити. Давайте з цього синій, голубий Xbox. Похоже, хоча б постараємося. Ой. Чому тут блок цей? І ось тут так. Ну, треба ще трошки продлити, якось ось так хоча б. І тут так. То теж закриваємо. Так, вже небагато часу лишилося. Потрібно ще піднести хоча б, ну, ще десь приблизно ще один блок. Це все накрити. Якось ось так. У нас не дуже так похоже, але хоч як, як сказав, хоч якось стараємося. Справді я Xbox я ніколи не мав в руках, тому я, ну, я бачив, але, але я не запам'ятав, як він виглядає, тому я якось подобі роблю. Так, можна зробити ще з чорної глини. Але ні, все так, все добре. Хай якось ось так тут. Типу як тут де грати. Тут також закриваємо і тут. Думаю, що треба зробити якісь ефекти. Музику не треба. Пол перше треба змінити. Е, ну, Нехай буде якось так. Не по... Ніби якось так. Нехай буде ефекти. Ноти нехай будуть зараз, чекайте. Так. Ось. Все. Що зміг, то зробив. Так. За це я ставлю. Не поня... Не зрозуміти. Такі звуки. Не дуже. Хоч старався, але мені не сподобалось. Ось це, в принципі, непогано. Я можу поставити хорошо. Так, ось тут. Ось це задумка ніби непогана була. Я ж таки ставлю дерьмо. Тому що таке построїти це дуже швидко. А ось це. Тут всередині моби. Це я ставлю клас. Так, погано реалізували все. Дальше йде якийсь будинок, похоже. Хоча ні. Вона навіть повне дерьмо. Так, далі. Ну, ось це за п'ять хвилин. Це точно повне дерьмо. Це саме певне гірше. Бо таке легко поставити. О, далі наш. Де? Ми за свої не можемо оцінювати. Так, ось так. Наше теж не дуже гарний вигляд. О, нас не зірвали. А ось це... Хай буде робить дерьмо. Тому що це... Або, що це теж? Перше не побачив. Так, о, ось тут я ставлю саму вищу оцінку. Отлично. Дальше. Ось це я не розумію. Що клас отлично є. Такі оцінки. Дальше. Ось це.
Отлично. Погана задумка. Типу стіл. Так. Ось це може зверху треба дивитися. Бокс. Писав навіть, що за. Тут я ставлю. Ну, хай буде. Хорошо. Так, Artistic Off. Тільки мене третє очки. Аж дванадцяте місце. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.